В Україні з 1982 року кількість хворих на меланому збільшилась утричі. Про це повідомляють у Національному інституті раку. Медики радять українцям пильніше придивитися до власних родимок і за найменшої підозри звертатися до фахівців.
Это асимметрия родинки, это неровный край, это изменение его цвета, причем это может быть изменение как в сторону потемнения, так и в сторону просветления, а также изменение диаметра, диаметр более 6 мм, зуд, или что-то выделяется, неважно, это выделяется кровь или это выделяется какая-то прозрачная жидкость. Лучше с такой родинкой обратиться к врачу.
Голова громадської організації «Стоп меланома» в інтернеті запропонував людям сфотографувати та надіслати підозрілі родимки, аби їх змогли розглянути лікарі. За словами Ігоря Канчалаби, 530 чоловік відгукнулися.
Было выявлено злокачественных новообразований, ну, предварительно 4, и было направлено в онкодиспансер 49 человек. То есть наша стандартная статистика, что из тех людей, что обращаются, направление в онкодиспансер получают 10%, при этом сохраняется. То есть заболевание есть, заболевание распространенное.
Лікарі помітили, найчастіше хворіють меланомою любителі засмагати на сонці та в соляріях, особливо туристи, що часто відпочивають в Єгипті. Кажуть, меланома небезпечна саме через запізніле виявлення.
Завдання дерматологів, лікарів сімейної практики на сьогоднішній день полягає в своєчасному виявленні новоутворень шкіри для направлення відповідних пацієнтів для обстеження повноцінного, спеціалізованого, патогістологічного в онкологічні заклади з подальшим, звичайно, зворотнім зв'язком.
А поки що українцям радять 24 квітня відвідати обласні онкодиспансери, аби перевіритись на меланому. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».